Житомирянин Юрій Мілованов декілька разів на тиждень бігає на міському стадіоні «Спартак-Арена». Чоловік каже, що для занять спортом обрав саме цей стадіон, бо немає перепустки, аби зайти до стадіону «Полісся».
Будь-які роботи, які треба зробити тут, там швидкісні інтервали, те, треба, ну, дуже зручно робити на стадіоні. Намагався якось побігати на Поліссі, але мені сказали, що там система перепусток. Ну, і це мене відбило бажання. Цікаво було б якусь альтернативу мати, крім «Спартак-арени».
Директор міської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Полісся» Володимир Дорошенко каже, що станом на одинадцяте серпня займатися спортом на стадіоні «Спартак-Арена» можуть всі охочі, але за наявності спортивного взуття.
Є певні правила користування нашим стадіоном, є певні правила користування біговою доріжкою. Сюди мають допуск будь-які жителі нашого міста, але за наявності спортивної, спортивного взуття, також вільний доступ до тренажерної, до тренажерної зони, окрім годин, коли в нас проходять офіційні ігри, але будуть певні умови. Карткова система входу на стадіон. Людина, яка буде бажати приходити на стадіон, вона прийде, заповнить заяву, вона отримає картку входу.
На стадіон «Полісся» вхід за перепустками запровадили з першого червня цього року, розповіла Надія Дмухівська, директорка обласної дитячо-юнацької спортивної школи з легкої атлетики, на балансі якої є цей стадіон. За її словами, такі перепустки отримали вісімдесят людей.
Громадянин, який хоче прийти і отримати перепустку, він повинен ознайомитися з правилами, написати заяву, принести фото, фото своє, написати заяву, що він ознайомлений з правилами. З обмежень в саму першу чергу, що кожна громадян має мати змінне спортивне взуття. Люди повинні знати, що сюди не можна приходити просто в взутті, на каблуках, з собачками. Якщо порушуються правила поведінки, вона позбавляється можливості приходити в подальшому займатися.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.